Всіх вітаю! Готувала смажену салаку в клярі, вийшла дуже смачна, ділюся з вами рецептом. Приготування. Салаку розморозити і залити холодною водою. Відрізати голову, плавники і хвіст. Видалити нутрощі. Прибрати чорну плівку і добре рибку промити. Пальцями нажимаємо по хребту. Тоді легко вийняти хребет. Вийняти хребет разом з кісточками. Ось таке філе з салаки вийшло. Філе викласти на тарілку. Готуємо сухий маринад. До рибної приправи додаємо сіль. І все добре змішуємо. Викласти філе салаки. Посипаємо змішаною сумішшю і добре втираємо. Викладаємо шарами і посипаємо сумішшю. Щоб рибка добре промаринувалася, потрібно перемішати і залишити на п'ятнадцять хвилин. А тим часом готуємо кляр. Цибулю натерти на дрібній терці. До натертої цибулі додаємо яйця, цукор, перець чорний мелений, сіль. Це все додаєте на свій смак. Додаємо мелену паприку, сметану. Все поєднали і збиваємо вінчиком до однорідної маси. В однорідну масу додаємо борошно. І все добре розмішуємо. Ось такий кляр у мене вийшов. Рибка промаринувалася і будемо смажити. В розігріту сковорідку налити олію. Рибку занурюємо в кляр і обвалюємо з двох сторін. Викладаємо в розігріту сковорідку і обсмажуємо з двох сторін до золотистої скоринки.
Готову рибку викласти на паперовий рушник. Ось така смакота у мене вийшла. Готуйте, всім смачного, хай вдається!